Сонік Бум. Яйцмани.
Ха-ха-ха! Так, посіпаки, це, певно, буде моє найвеличніше творіння. Так, так. Живи моє творіння! Живи!
Це все ради печива?
Лихого печива!
Мило, налю лихого молока.
Ого, печиво! Хоч би цього разу не вийшло, як з тим підкинутим тортом.
Дурня?
Дурня.
Ну, тоді почекай хвилинку.
Ех.
Соніку, ти там? Потрібна поміч.
А це терміново? Я тут трохи зайнятий.
Ем, так.
Добре, вже біжу.
Вернись і доїж печиво! Сидіть, дурню! О! О, ні, ні!
Він же не проти.
Назад! Назад, кажу!
О, Сонік таки не забув про мої родини. Минуло чотири місяці і згадав.
А, чому б він лишав твій подарунок на своєму порозі? Де логіка?
О-о!
Ну все, останнє печиво для Соніка і більше ні для кого. Та годі! Гей! Поклади назад!
Який безлад! Тільки прибрав!
Ану, іди геть!
Як прикро. Варто зробити вологе прибирання. Я забув про печиво. Якого лиха? Тут тільки одне.
Так, так, з'їж печиво.
Соніку, стій! Не їж його!
Що?
Чому?
Ну, я так люблю шоколадне.
Вони геть подуріли!
Ех, що ж, піду зроблю собі канапок.
М-м, шоколадненьке. О, ще й з корицею і ноткою зла.
Ти за це ще відповіси, Егман.
Сонік тебе за кілометр чує.
Так, а якщо хочемо впіймати Соніка, ми повинні мислити як Сонік.
Ще краще, ніж я надіявся. П'ятеро злих геніїв працюють разом.
Ну, я злий геній з посереднім інтелектом.
У будь-якому разі п'ятеро злих геніїв. Працюватимемо разом під моїм керівництвом, і у нас все вийде.
Отже, план такий. Чекаємо Соніка у пляжній хатинці і атакуємо його всіма можливими робоприйомами з усіх боків.
Ні-ні-ні. Ми повинні викопати підземний тунель, щоб обійти його захист.
Ми маємо атакувати з повітря.
Спершу приберем його дурних друзів.
Робоприйоми!
Тунель!
Літак!
Робоприйоми!
Тунель!
Літак!
А я просто кричу!
Ану цить! Хоч ви і стали злими геніями, більшість із вас, вам поки бракує досвіду. Час експрес-курсу з лиходійства. <laughs> Лихий урок номер один. Принижуйте підлеглих. Орботе, будь ласка, роздай методички.
Слухаюсь, сер.
Не ці методички, банякоголовий. Ясно? Дуже легко. Урок номер чотири. Спостерігайте. Немає нічого лихішого, ніж потай знімати підлеглих.
Дай но гайковий ключ, я поправлю.
Що, відеокамеру?
Ні. Урок номер сім. Доглядайте свої вуса. Причісуйте щоранку, але не перестарайтесь.
Або що?
Не питай.
Урок дванадцять. Нумерування. Уроки лиходійства нумеруємо так. один, чотири, сім, дванадцять, шістнадцять. Урок шістнадцять. Стрільба по мішені.
Треба викликати підмогу.
На це немає часу. Просто тікаємо.
І назад до ломбардних воєн. Серія про Гогоб. Чи можу я дати вам дві сотні за цю річ? Ні. Та ви такий приємний, тож, думаю, мої діти можуть кілька днів обійтися без вечері.
Здоров!
Ви всі молодці. Тепер письмовий екзамен. Тема твору «Як впіймати Соніка». Починайте.
Кидайте олівці, яйцмани.
Клони, інший план. Письмовий екзамен переходить у практику. Хапайте! Не мене, Соніка!
О, точно! Тільки не занижуйте оцінку.
Годі з мене! Берусь до справи!
Емі, що ти робиш? Ви ж мої друзі!
Твої лихі друзі.
Не підлизуйся.
Друзі, ви маєте опиратися! Це не ви! Це те печиво!
О-ха-ха-ха-ха!
Чудова робота, посіпаки! Нарешті, після стількох років старань, я впіймав дурного їжака Соніка.
Що значить ти впіймав Соніка? Це результат мого керівництва.
Ти програвав, поки я не зібрав роботів.
З цими суперечками я не чую голосів у своїй голові.
Я злий геній із посереднім інтелектом.
Схоже, Яйкінс, план не спрацював.
Чому мої інші я мене не слухають? Я ж хочу для себе найкращого.
Хм, знаю, як це виправити.
Правда? Це було б чудово, тому що я такий зайнятий, далі нікуди. Знаєш, я поглянь на календар, усе забите. Я зовсім не можу себе організувати. Я суцільна організаційна проблема. Тож так, якби ти мені допоміг, це було б... Наваляємо яйцманам.
Можна і звикнути.
Тримайся, Егман! Я зараз. Фу, гадство. Ходімо в кухню.
Ага!
Я знову почуваю собою.
Я теж ніби повертаюся у власне тіло. Ха! Стукну по дереву. Хто там?
Так, а найкраще те, що ми в одній команді. Боремося пліч-опліч разом. Один за всіх і всі. Веселощам кінець! Назад до роботи! Зло саме себе не спланує і не втілить. Ау.